Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вітаю всіх гостей свого каналу, постійних глядачів. Десь, бачите, закінчується в людей медозбір, а в нас, можна сказати, в мене тільки він зараз, якби тиждень назад тільки розпочався. У нас оце вже днів 10 пройшли, ну, йдуть дощі. Це позавчора були конкретні дощі. Ну, багато доща влило, багато. Гляньте, який золотарник здорований. Там поле з соняхами. Соняшник дуже добре виділяє. Я приїхав оце зараз на лісовий точок. Приїхав, привіз магазини з вощиною, сугубо з вощиною. Будемо ставити в розріз, бо бджола несе, заливає дуже, і дуже сильно деякі сім'ї, дуже, я б сказав, би, навіть сильно аж занадто, позаливали гнізда. Це мені не дуже подобається, тож будемо ставити вощину. Хай працюють. Бачите, золотарник супер квітне, соняшник теж. Через тиждень, ну, з наступної неділі має заквітати ще один соняшник, уже пізній, там такий великий, ну, славний соняшник. Його пізно посіяли, але він, ну, дуже гарний. Бачите, скільки золотарника, вон соняшник, золотарник, там і лісовий точок. Бджолам є, ось бджола на золотарнику, що дощі пройшли, бджоли на золотарнику, дивіться. Гуде золотарник, гуде, хлопці, гуде золотарник. Ой, та бджіл, дуже багато бджіл на золотарнику і на соняшнику. Дякувати Богу, що пройшли дощі. О, я поки вийшов з машини, думаю, пройдусь зараз до цього, до ловушки, яку я недавно, ну як, ставив на дуб, хто пам'ятає. Ось такий золотарник, дивіться. Ось такий ось. І бджоли на ньому є чимало. Все завдяки тому, що пройшли дощі. Хочу запитати, як у вас справи, бо знаю, що в декого задзвонив тільки що на Миколаївщину, то каже, вже в них все. Сезон медозбору, можна сказати, каже, закінчено. Ось дивіться, які, я вибачаюсь, калюжі. Це дощі, кажу, пройшли. Каже, сезон медозбору закінчено і все, вже готуємося помаленьку до кінця сезону. Кажу, у нас ще ось зараз тільки починає <laughs> деякий золотарник, ще зелений. Ще, можна сказати, до середини серпня буде активний такий медоносний сезон взяток. Ще дуже багато роїв сидить в ловушках, але я їх поки ще не забираю додому, хай вже доносять там, що це, і буду потім переселяти їх в 10-рамочні вулики нові. Зараз я ще працюю на будівництві. Ну, як сам на себе працюю, мурую парканчики. Вчора хотів вам зняти відео, але вилетіло з голови. Бо потрібно їхати було забирати малого. Він їхав з Житомира, до речі, поступив у мене він в військовий інститут Корольова в Житомирі, то буде вже там навчатися. Завтра вже їде на КМБ. Ось дивіться, хлопці, гляньте, скільки бджіл на золотарнику. Не знаю, чи на камеру це, але реально дивіться, скільки їх літає, жесть. Це золотарник дає взяток. Тож будемо ставити вощину. Добре, зараз підійду до ловушки, щоб ваш час не затягувати. О, а ви, будь ласка, скажіть, дивіться. Дивіться, як бджоли. А ви, будь ласка, скажіть, як у вас справи, як у вас взяток є, нема, закінчується, не закінчується, яблук. Тут дуже багато яблук диких.
Я звідси брав собі щепу, щеплював. Дві класних яблуньки взагалі чудових щепилось. Ось цикорій, Петрів батіг, хто як називає, теж квітне. Якось так. Добренько, зараз підійду до ловушки, якщо щось буде цікаво, обов'язково вам покажу, бо йду пішки, бо там машиною не доїдеш, бо пройшли сильні дощі. Так, підійшов я до ловушки, там є рій, маленький рійчик сидить. Це я гарантую, даже щоб не бути пустослівним. Але він там реально малесенький. Я вже тако підходив ближче, вилазив. То цей. То там вони залітають по одній, по два, ну можна на відео побачити. Рій невеличкий, пізній. У мене теж в одному місці попався це пізній рій, але вже там бачу, матка сіє, вони собі, хай буде матка на заміну, бо в мене в одній сім'ї зараз і після медозбору, можливо, десь матки попропадають, ще що, то собі об'єднав і маєш. Добренько, хлопці, не буду забирати ваш час. Так. Ой, зараз, зараз, зараз. О, що ще хочу сказати, замовив я собі, як верніше вже придбав і опробував нову медогонку з електроприводом від Андрія Баскевича. Працює супер, качали ми різнотрав'я. Да, до соняшника я його повідбирав перед соняшником, десь тижнів два вони у мене стояли, ті рамки, там всі печатані. І також я ще, хлопці, відібрав раніше теж липу в декілька магазинів, я їх позначив і поставив поверх соняха. Вони були абсолютно битком напечатані, там 4 сім'ї гарно спрацювали. То теж хочу його окремо викачати. О, то така в нас картина ще. Соняшник, бачите, ще квітне. Соняшник квітне, золотарник квітне, бджола працює. А ви не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, залишити коментар. А зараз я поки дійду до машини, де буду помалу тачкою ось сюди в ліс наверх возити магазини. Взяв там 6 магазинів і дві рамки суші, можливо, десь треба поставити, бо не пам'ятаю. Давно не був на лісовому точку, бо зараз по роботі, ну, багато роботи. Багато роботи. Люди бояться дехто працювати. Хтось боїться ТЦК. Вчора у нас в Рівному вони працювали, хтось туди-сюди, де такі роботи є, дякувати Богу за те. То мусиш якось трошки там виділяти час, трошки там. Все добре. Так, підемо працювати. Друзі, розуміли, дивіться, які у нас дощі, просто гляньте, які калюжі стоять, це стільки води влило. І це зараз воно все виділяє, ось ще трошки по дорозі йшов. Гляньте, скільки на цих корчах золотарника бджіл. Бджоли літають, аж такий гул стоїть. Не знаю, більше на соняшнику чи на золотарнику. Ось будяки. На будяках дивлюсь, що нема, значить золотарника є і на будяках бджоли. Золотарник десь добре виділяє. Для когось це карантинний бур'ян, а для нас це медонос.
Ще дякувати Богу, цю частинку не захопили і не розорали фермери, як у нас вміють. Захвачувати все і все розорювати. Ось тут під лісом, бачите, золотарник буде квітнути пізніше. Дивіться. Ах, бджіли, господи боже, дивіться, показую вам. Ти що, ну це пройшли дощі, спека, зараз такий опар, і це золотарник виділяє. І думаю, дякувати Богу, будемо з медом. Так, приїхав я за другою партією магазинів, на тачці стоять. Завіз три магазини, зараз ще три привезу. Це вже дивіться, який на стан соняшника. Гляньте, тут такі дощі йшли, аж земля вже, ну, мокра, мокра земля. Це, бачите, такі великі головки вже гарні відквітнули. Можна сказати, доквітають. Але ще дуже багато такого маленького. Дуже багато таких малих. На них теж працюють бджоли, ось навіть на таких пинделях, не знаю, що вони там виділяють. Але щось виділяють. Пройшли це і через 2 тижні, через тиждень вже дасть Бог почне те поле заквітати з пізнішим соняшником. Там теж великі гарні головки, бачите, бджілки працюють навіть і на таких. Дивіться, на кожному маленькому є бджоли. Повторюю ще раз, пройшли сильні дощі. Зараз такий опар, як будь наче в парилці. О, на полі дуже видно багато бджоли літає. Жара неймовірна. От соняшник квітне, дякувати Богу. Хоч один рік цей співпало так. Кажу, дуже, через що я був, думаю, треба купувати медогонку з електроприводом. Вірніше, мене <laughs> заставила дружина її купити. Каже, купи собі, каже, не мучся, що ти мучишся. То, і не знаю, вона мій канал деколи передивляється, то дякую їй, що вона мене завжди підтримує, бо це дуже важливо, коли тебе в сім'ї є підтримка. Вона мене, ну, давала гроші, каже, бери, купляй кращу, більшу. Кажу, давай поки купимо таку, а далі буде видно. То вже все, вже як ми її зібрали, це було там, кажу, з різнотрав'я трошки, дякувати Богу, накачали меду там десь, ну, літрів 40-60 десь так буде. Бо там по відра не повні накачували, щоб не тягати повні. Ну, приблизно, кажу, літр біля 60. Трошки нафасували в літрове відерка, то дружина вже продає його. Люди приходять, купують. Де і цей, то вже, як би кажу, так же новою медогонкою. Добре, друзі, не буду ваш час займати, бо зараз кажу, вже одну партію завіз з магазинів на лісовий точок. Ось сюди мені треба вверх підійматися, наче на Карпатські гори. Ось дубяра такий, там у мене стоїть ловушка. І є там рій сидить, але ми його пізніше будемо забирати. Ось так я, бачите, на тачці собі вожу.
Де там моя тачка, не видно її за соняшником. Сонце світить дуже сильно. Золотарник ще деякий навіть не квітне, а на лісовому точку взагалі там золотарника теж тьма, він ще навіть не квітне, тут так само біля лісу. І замітив, що скажу, що на золотарнику більше бджіл, ніж на соняшнику. Це без якихось понтів, брехні, от золотарник біля соняшника, і дивіться, на ньому працюють гарно бджоли, це навіть він ще не розквітнув повністю. Дуже багато бджіл на ньому. Ось так, бачите, я вожу. По три магазина. Тяжко, але мусиш робити. Соняшник, де по дві бджоли. О, а ви ще раз повторюсь, хто може, ну, дивиться, то скажіть, будь ласка, як у вас медозбір, що там у вас цей. Кажуть, що цього року, можливо, ціна на мед підніметься на опт, не знаю, цього року планую вперше здавати на опт. Але таке, бо хочу трошки здати і закупити ППС, бо планую дуже, ну, ще розширити пасіку, особливо, ну, особливості лісовий точок. Хочу його розширити. Цього року ми, кажу, придбав я сім маток карніки, ну, карніки Майер на Пернер, ну, Майер на Пернер, Пернер на Майер, да, Майер на Пернер. Ця людина їх купив, ну, від, можна сказати, <laughs> в хлопця, який купував Богдана Болюбаша матки і штучного запліднення, і вже він, я дочекався своєї черги, взяв в нього сім маточок, шість маточок дуже добре прийняли. Вони класно працюють, дуже мирні бджоли, і вже вони з однорамочних відводків вже деякі розвинулись до 10 рамок, і вже деяким поставив магазини. То якось так, будемо працювати з карнікою, будемо дивитися далі, що воно буде. Добре, будемо ми їхати далі. Так, друзі, дивіться, все привіз на лісовий точок, вже доверху добрався, не буду затягувати відео. Вибачайте, що спішу, але ще й треба й вдома попрацювати. Гляньте, який літ бджіл, бджоли активно працюють, несуть пилок. Все гуде. Зараз ми дивимося, де там що по магазинах, буду щось трошки знімати. О, дивіться, скільки бджоли, бджола активно працює. Так, там треба буде вулика привезти, переселити. Золотарник на лісовому точку тільки починає заквітати. Ого, тут вже жесть. Це, зараз будемо доставляти, де магазини, де що, ну, коротше, будемо дивитися по факту. Привіз я небагато, шість магазинів. І там сушка і все. Так, це такий золотарник стан. Бджола активно працює, несе пилок. Дуже, о, гуде. Ось дивіться, як вони. Дивіться, одна за другою. Це в мене тут, у мене на цьому точку лісовому сугубо восьмирамочники. І вони тут і будуть і тільки вісьмирамочники. Але це ж не весь мій точок. Ще зараз там далі піду покажу. Ого, тут треба вже Цей. Видно зразу, що бджолки. Ого, де, як, дивіться, як я тут десь закрив. Вибачайте, що. Як це я так закрив тут? Угу, десь їм бідним. Якби тут не я закривав. Тут аж вони ж аж льотки порозгризали. І жовті такі льотки, видно, що це те саме, соняшник квітне. Скрізь працюють, працюють, несуть, спішать. У нас тут ще зараз я нажму паузу. Ще у нас і тут далі стоять. Бачите, золотарник лісі ще навіть не починає квітнути. Так, і тут у нас ще стоять вулики, де ми раніше тримали їх. Тут теж, дивіться, магазинчики вже стоять. Бджола активно працює. Працює і несе мед. Ще місця є куча, на той рік, кажу, ми дуже хочу збільшити тут пасіку, додати ще близько 100 сімей сюди. Тут вони нікому не мішають, не мішають людям. І що одне єдине я замітив, тут не буває ніколи нападок бджіл. У мене була одна сім'я пропала тут, то, можна сказати, вулик був з весни відкритий. Спокійно, я собі думав, може рій залетить. І до червня місяця я звідти повибирав всю суш маломедну, позабирав. І ніхто його не розграбував, от що цікаво. Не знаю, з чим це пов'язано. Магазини привезли. І зараз будемо ставити. Я і так за відео затягнув, вибачаюсь. Де щось буде цікавенько, обов'язково покажу. А ви головне не забувайте підписатись на канал. Дивіться, як от сюди я зараз буду ставити магазини, бо вже тут повні вулики. Це я робив самі пізні відводки свої. Дивіться, як бджілки несуть пилок, працюють. Ого. Це я вже став, в принципі, на їхньому перельоті, але поки на мене вони уваги не звертають. Ось це я тут минулого разу поставив магазин, відкрив сьогодні, то вже повідтягували все. Дивіться, льотки які жовті. Гляньте, які жовті льотки від соняха. А вас, ще думаю, мені цікаво, чи яка ціна буде цього року на мед. Кажуть, що має підніматися, але не знаю. В роздріб все рівно все не продасиш. Так, ще кажуть мені, ой, краще б там взяв би, покосив би, розгорав би, де була б земля. Кажу, ви розорюєте і косіть свою, а мені це я тут кожне деревце знаю, де кожний самосів, кожна ця берізка, вона собі росте тут. Все воно на своєму місці. Тут дивіться, скільки ще місця є. Там ззаду ще куча, весь цей ліс.
Ми все знаємо, що нам робити, де. Я тут кожну цю самосівну деревинку знаю. Де тут у мене і ліщина дика самопосіялась, росте вже. І ось ялинки, ялинки, сосни. Мої красуньки, вони дуже мені подобаються. Цього разу тут був раз сів рійний цій сосні. О. Тут у мене яблуні, там грушки, фундук, берізки. Всім місця вистачає. Нікого ми не зачіпаємо. Бо дехто там вирубує щось, викошує, переорує. А тут хай собі воно росте, воно мені не заважає. Біля дерев ми пообкошували. От як мене може піднятися рука, от такі березки вирубувати. Гляньте, які вони. Хай собі ростуть поки. Так само той весь самосів. Ось він, ліщина самонасіялась. Добре, йду до бджіл. О, це теж наша територія поки що. Ну, не поки що, вона наша територія. Але таке, це може потім теж будемо тут досаджувати. І трошки фруктових дерев насадити. Ось такі березки, гляньте, які гарні повиростали. Красуні. Зрубать. Зрубать його завжди встигнеш. Хай собі росте. Кому воно заважає. Так, ставимо де треба по другому магазину в розріз під низ сугубо магазин вощини. На восьмирамочники ставимо 7 рамок. Дивлюсь, де сильніше позаносили. Ось такі зараз магазини покажу. Не можна віддерти. Бджола поки себе поводить мирно. Зараз глянемо, що вони там поприносили. Дивіться, ось така ступінь печатки. Все битком залито. Ось з цієї сторони така, так само і тут, дивіться, ось і крайні рамки гарно обсижені. Тут я вже трошки диму дав. То буду ставити вощину сюди в розріз, вибираю поки що сильніші сім'ї. Я думаю, вони ще піднесуть меду. Дивіться, друзі, більше сьогодні вже не буду включатися, буду працювати, бо дуже багато роботи і немає часу говорити. А ви не забувайте підписатися на канал, залишити коментарі, поставити лайки. Так, ще хочу включитися, хочу показати цього відводка. Відводки є різні. Тут взагалі дуже шикарно розвинувся. Гляньте, скільки бджоли, це вже магазин. Він повністю печатний. Зараз буду під низ ставити ще магазин суші. Така картина, дивіться, печатаючи, гляньте, які роздуті рамки гарні. Бо тут стоїть 7 рамок. Повторю ще раз, це були відводочки на одну-дві рамки і фости від бджолопакетів. Матки тут на лісовому точку сугубо всі мої. Тож не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк і залишити коментар. Вірніше, не лайк, а ставимо вподобайку. Всім успіхів, миру і добра, вдалого закінчення сезону і гарної ціни на мед. Ще вирішив показати вам одного відводка. Дивіться, друзі, хто хоче, може прослідкувати. Тут тоді, коли стояв такий сірий ППСний вуличок на 6 рамочок. Тут я привіз невеликий відводок з дому.
Навіть не відводок, брешу, відводок, невеликий рійчик був. І думаю, шкода було його об'єднувати, там десь викидати. Таке там на півтори-дві рамки воно було нещасне. Дивіться, я його привіз сюди, правда, розширав сушкою. Десь до 5-6 рамок, коротше, 5 рамок суші я дав йому. Потім три рамки вощини він відтягнув. І дивіться, потім я вже переселив, ну, так, в шестирамочнику він розвивався сугубо до шести рамок на одній суші. Потім я дав дві рамки вощини, переселив його ось такий восьмирамочник. Потім я вже йому дав магазинчика. І оце приїхав подивитися. Приїхав подивитися, приїхав оці ставить магазини, дивіться. Битком. Биточком забито. Зараз ми йому дамо сюди ще магазин в розріз. І ось ці рамки. Я собі думаю, от як відрізняється там робота бджіл і робота матки, наче однакові все по силі, а наскільки є відчутна різниця. Це не то, що там я там одну рамку достав, зараз ще достану, гляну. Щоб при вас, от дивіться, зриваю. Друга, третя з краю. Третя з краю. О. Не скажу, що всі так відводки працюють, деякі гірше, деякі краще. Ось тут що у нас третя з краю, ми її при вас достаємо, дивіться ось. Ну, ви бачите самі, гляньте, яка роздута рамка. Все, можна відкачувати. Але зараз ми сюди ще дамо магазин суші. І поки це я підіймав, бо я вибирав поки шість магазинів розставив на кращі відводки. Що ще хочу сказати, що коли рипаєш магазин з восьми рамками, які, можна сказати, битком набиті, або сім, ну, там де сім рамок, ну то є що підіймати. Хоча, кажу, я працюю постійно на роботі, будую паркани з блоків, то я, ну, це, то думаю, як люди піднімають оце 12-рамочні магазини. Це ж треба мати дуже багато здоров'я, вже закінчується пам'ять в телефоні. Я б не сказав, бо що тут була така дуже сім'я, це ще, бачите, такий вулик, тут був сім'я в цьому вулику, то, що я розказував, пропала, і потім я сюди переселив цих бджіл. Але дякувати Богу, бачу, вони гарно спрацювали. Зараз ще деякі там хочу подивитися. Закінчиться пам'ять в телефоні, вибачайте, що ще такі включення роблю, але як завжди щось цікаве, то хочеться показати людям. Так що і своя місцева гарна бджола може працювати. Так, ще одне включення. Поспішив, розставив магазини. Думаю, ще тут цей ряд, я щось не дивився, думав, що тут нема там нічого такого. А тут десь дійшов до одної сімейки. Відводка, а тут, самі бачите, що тут. Гляньте. Ну як так може бути? Битком. Битком, биточком. Я навіть не подумав, чесно кажучи. Зараз достану рамки. Ну це... А тут, бачите, битком набиті цей, друзі. Дивіться, тут всі рамки широчані, роздуті, гарні. Просто не подумав би даже, я відносно, ну, пізно ставив сюди магазин на цю сім'ю. Через що я так вже собі спокійно скрізь розставив. І я, ну, не думав, що тут такий цей. А тут от яка картина. Ставив, да, сюди згідний ставив магазин суші, але все рівно, гляньте, гарненько запечатали.